Професіональна футбольна ліга представляє матч двадцять шостого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Шоста команда приймає лідера чемпіонату Стрийська Скала дев'ятнадцять одинадцять. Сьогодні зіграє проти Тарасівської Юкси. І це друга зустріч цих команд у поточному сезоні. Перша закінчилась перемогою хрестоносців на навчально-тренувальному комплексі імені Віктора Баннікова у Києві з рахунком три нуль. Тоді сьогоднішні гості перемогли. До речі, буде, власне, перший удар по м'ячу робити Антон Євдокимов. Так цікаво стартує. Бачимо одразу п'ять футболістів у центрі поля. Отож, чекаємо зараз. А головний тренер Юкси Микола Цимбал, е, е, головний тренер Скали дев'ятнадцять Михайло Басараб. Отож, матч розпочався. Сьогодні у нас тренери дуже стильно виглядають. Я думаю, що можна поставити лайк за стиль нашим тренерам. Дивимося за цією атакою. Фомін скидає. Ну, тільки така. Тільки така від команди Басараба. Тут м'яч, апелюючи, влучив у когось з гравців. У Гулара вручив м'яч у руку. Давайте дивитися, що ж тут відбувалося. Цень готував тут подачу, він її виконував, і Гулар блокує, і здається, що так, м'яч улучив у руку. Закидання від Парагваю на Харченка. Харченко, проти нього Іван Пастух. Ай-яй-яй-яй-яй, можливість тут є, проходить удар по воротах рикошет, але Солобчук тут розбирається в епізоді. Дивимося, що тут відбувалося. Тут рикошетом м'яч відлетів від е, Івана Пастуха. Синьогуб з капітанською пов'язкою. Пам'ятає, що цього молодого парубка у складі Інгульця, у складі Ел Ен Зе, в складі Миная того ж самого. Наддосвідчений футболіст, тридцять п'ять років цьому футболісту. Атакують гості, класна передача на Вава. Вава перекидає Солобчука, але перекидає він і ворота. Як збірна Бразилії розіграли, Гулар знаходить тут передачу Вава, але там і Солобчук грамотно включився, не дав е, можливості для прийняття рішення. Харченко. Харченко входить в штрафну зону. Подача висока, який момент іще! Мама мія, це було вже дуже і дуже цікаво. А давайте подивимось, що відбувалося. Тут Харченко пройшов, дуже класно тут він змістився. Накрутив він тут Руденка, подав з-під нього, і там без опіки залишався Гулар. Цень відпустив Габріеля. Євдокимов тут проходить, падає на газон тут Лебедєв, але залишається з м'ячем Антон Євдокимов. Удар по воротах. Соловчук, сейвіще, який момент у Юкси! Тут Євдокимов виграв боротьбу, пройшов він Лебедєва, і Євдокимов тут просто ввірвався, віддав передачу і пробиває по воротах Вава, і Солобчук тут виставляє руки. Останні ці от хвилини е, тарасівці дуже й дуже активні в атаці. Будуть, мабуть, сейв туру може бути у нас. І лунає свисток на перерву від Ігоря Ситковського. Перший тайм завершився.
Отож, друзі, повертаємося ми до Стрия. Сергій Лебедєв. Лебедєв шукає можливості, віддає на Авер'янова. Авер'янов! А дальній удар від Максима Авер'янова. Удар по воротах! Момент у Стрияна, але пролітає м'яч значно вище. Ну, не можна сказати, що значно вище, тому що в матчі були вже моменти, коли дійсно дуже і дуже значно вище пролітав м'яч. Кидають Стриян за боку лінії, якраз на правому фланзі атака. Лук'янченко входить в штрафну зону, Лук'янченко падає на газон і пенальті! Чи штрафний? На газоні опинився Володимир Лук'янченко. Подивимося ми з ним. Все-таки здається, що штрафний був так, на лінії картного майданчика, тож все-таки буде виконувати. Головна інтрига. шістдесят четверта хвилина. Момент у Стриян. Подай... Удар від Лебедєва. В руки кіпера вручає м'яч, руками відбиває. Такий от момент у нас на шістдесят п'ятій хвилині. Демонструють нам його. Тут Авер'янов робить хибний рух і Лебедєв пробиває, але пробиває в руки голкіперу. Демиденко. На лівий край Харченко знаходить передачу Росіяна. Росіян простріл в штрафну зону. Нікого там не було, але все-таки хтось з гравців Юкси, який момент. Ай-яй-яй, Юхімець пробиває по воротах. Дивимося повтор. Росіян прострілює. Здається, нікого би не мало. Нема там штрафному майданчику, але забули про Романа Юхімця, який пробиває по воротах. Євдокимов віддає тут передачу, знаходить вона е, Харченка. Відповідь передача доходить до Андрія Демиденка. Демиденко подача висока, удар по воротах, перекладина, рятує Стриян. Демиденко дійшов до м'яча, все-таки не дав йому вийти за ліцеву лінію. Подача тут і Андрій Петрик тут не дограє в цій ситуації. Євдокимов і Харченко будуть зараз створювати, намагатимуться створити диво для своєї команди. Удар по воротах від Харченка, тут м'яч влучає у стінку, але атака продовжується в цій метушні. Тарасівці забивають, арбітр вказує на центр поля, ЮКСА відкриває рахунок у матчі. Хто ж відзначився? Відзначається Росіян. Показують нам повтор, як відбувався. Харченко тут пробиває. Тут Євген Селін став на заваді м'яча і апелювали, чи не зіграв рукою, але гру арбітр дозволив продовжити. І так, все-таки Росіян відзначається на сімдесят восьмій хвилині. Правим краєм триває атака. Гулар, Гулар, удар по воротах. Солобчук рятує. Там в підкаті йшов Петрик, дещо завадив він тут. Е- Есеола, перепрошую, вже Гулара на полі нема. Андрін Сола, Есеола, також гравець, який вартує дуже і дуже багато уваги. Передача на правий фланг. Іванченко. Подача від Іванченка висока, падає на газон гравець стрийської команди і пенальті ставить арбітр. Пенальті призначає арбітр на другій компенсованій хвилині. Дивимося повтор. Іванченко подає. Подача від Іванченка. Ну тут Петрик заробляє пенальті, Андрій Петрик. Рятує Нікіта Федотов в цьому моменті, не забиває Максима Авер'янов, рятує свою команду. Відбиває Нікіта Федотов, переграє він тут Максима Авер'янова. Дивимося, як пробивав Максим Авер'янов. Все правильно робив Максим і просто рятує свою команду Нікіта Федотов, рятує, витягуючи з-під правого кута м'яч. І лунає фінальний свисток. ЮКСА перемагає Стрийську Скалу дев'ятнадцять одинадцять у наддраматичному матчі.